Вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас новий курс всередині вашого курсу чату один, B один. Це Wortschatz und Grammatik B eins Deutsch üben. У нас з вами будуть купа тем, ось дивіться, різнокольорових, і ми сьогодні з вами вже одразу занурюємося, починаємо. Все, що стосується рівня B один. Гайда, книженці у вас буде в нашому чаті B один, як завжди. Поїхали. Так, Kontakte Informationen zur Person. Я думаю, тут у нас проблем не має виникнути із перекладом цього всього, як ви думаєте? І ми можемо це зробити прямо зараз українською мовою. Правильно? Це контакти або деталі і інформація особиста. Anmeldeformular – це реєстраційна форма. Добре, у нас є завдання Ergänzen Sie. Ось ви бачите такий ось бланк. Його треба заповнити тим, що у нас в боксі. Як я вас завжди вчу, давайте дивитися, що у нас в боксі. А в боксі у нас наступне. Familienname, прізвище, Antragsformular, форма заяви. Ось вони, бачите, закреслили, бо ось вони її взяли. Це заголовок. Straße, ясно, що це вулиця. Vorname – ім'я, Nationalität – національність, Hausnummer – номер будинку, Postleitzahl – поштовий індекс, Geburtsdatum – дата народження, Unterschrift – підпис. Давайте, може, збільшимо якось чи що? О, ідеально. Wohnort – місце проживання, Mobiltelefon, ясно, мобільний телефон, Telefon, Vorwahl – код міста, E-Mail, ясно, Aktiv – активний, Ermäßigung. Ну, треба подивитися, ось Konto у нас знижка, а ось Ermäßigung ми з вами не вчили. Часто питають в групах наших, дійсно часто і мене питають, як, яким словником користуватися. Я вас попрошу під цим відео, а можете в групі, ну ліпше під цим відео, сказати, якими словничками ви користуєтеся. Ось я користуюсь особисто контекстом реверсу. Рекомендували мені Leo і verbformen крапка ru. Ermäßigung – це знижка, він показує. Це в контекст реверсу. Ось зараз я зайшла і дивлюся, що в ньому робиться. Контекст реверсу – це більше для перекладачів, яким треба подивитися контекст, щоб не перекласти якусь нісенітницю. Konto – це рахунок, і Beiträge, не пам'ятаю, чи було у нас, внески в множині. Так, логотип тут якийсь. Ну що ж, мої хороші, гайда дивитися, що у нас тут відбувається.
Треба буде зменшити, щоб ви знали, що куди піде. Ставте відео на паузу, як ми це завжди робимо, я. І зараз будемо розбирати. Поїхали. Зробили? Все, знімайте відео з паузи. Значить так, якщо тут Passiv, Sport, Art, Handball, чи він займається якимось спортом чи ні, швидше всього, якщо Passiv, значить буде Aktiv. Так, трієчка, Сантос, Марія, швидше за все, що тут буде Familienname, а тут Vorname, я? Це у нас буде дата народження. Я, п'ятірочка, Geburtsdatum. От класно, коли у вас є книжка, ви закреслюєте. Я це в потьомках буду бродити, ну нічого. Шосте, Nationalität. Ось я бачу, Гізела Штер. Швидше за все, що це Straße, сімка. Вісім, дванадцять. Ну, якщо біля Straße, то Hausnummer. Ось такий у них, напевне, Postleitzahl. А Мюнхен – це місце проживання, Wohnort. Я? Дивимося далі. Тут у нас може бути ось це ось. Я думаю, що це Vorwahl. Що це в нас було код міста, я? Код. Так, і в дванадцятому, швидше за все, ми візьмемо телефон. Ну, а якщо, чекайте, якщо телефон, Mobiltelefon, а ось Mobiltelefon, напевне, ось тут Mobiltelefon. А ну, давайте подивимося. Під кінець ми побачимо, що закреслили чи ні. А ну ще раз. одинадцяте Vorwahl, дванадцяте телефон, а тринадцяте Mobiltelefon. Все, викреслили все. І в чотирнадцятому в мене лишається імейл. І так, ще не все. А це що за ситуація? Подивіться, будь ласка, на ці слова. Нам необхідно їх занотувати в нашу пухнасту тетрадочку, в наш зошит, тому що це сплата внесків. Які сплата внесків? Коли це ми з вами вчили? Ми не, у профспілки не вчили з вами, здається, ні? Beitragszahlung, сплата внесків, угу, werden. І дивіться, що написано. Ось це щоквартально. Vier, бачите, vier Teil jährlich. Це буде у нас щоквартально, а halbjährlich – це кожні півроку. Ось такі в них внески. Відповідно, у нас п'ятнадцяте, ось тут пусто, його треба заповнити внесками. Beiträge. Ну і там поставити хрестик, ми ж не знаємо, коли в них там які внески. Так, а ось ще jährlich є щорічно від моїх abgebucht.
Тепер abgebucht. Я вам не дарма кажу про ці словнички і все інше. На, інше. На рівні бе один необхідно обов'язково записувати слова. Обов'язково. Abgebucht мені подає словничок, пишеться дебет, а die Abbuchung – розрахунок або рахунок. Ось так, це мені подає контекст реверсу. Я вам розкажу, де я тут ось лажу. Просто не переключаю вам, щоб не туди-сюди бігати по двадцять разів. Ось контекст реверсу подає мені die Abbuchung. Так, мої хороші, пішли далі. Тут же, отож, в шістнадцятому що стоїть? Швидше за все, що це Konto, тому що зверху в боксі у нас Konto рахунок був. Так, що тут робиться сімнадцяте? Nur gegen Bescheinigung. Тільки з довідкою, я думаю, вам це слово знайоме до болю, для учнів, студентів і слухачів. Azubis. Так, відповідно, у нас сімнадцяте пусте. Давайте, знаєте, що поставимо? Ermäßigung. Як вам така ситуація? Ми його записали, це слово, щойно дивилися в словничку я. Знижка, це виходить, знижка, солодке слово. І так, все тут і рахунок, бік, Марія Сантос, відповідно, Unterschrift, підпис. Ось така ситуація. І пишуть нам, дивіться, ця книжка обалденна. Ми з вами будемо записувати слова в словничок з артиклями. Те, що я постійно ратую, словничок, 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 з артиклями, з артиклями, з артиклями. Пишемо. Der Verein. Клуб. Клуби, die Vereine. Die Zahlung. Ми завжди, бачите, як ми з вами завжди робимо, основне значення беремо. Там їх може бути п'ятдесят вісім штук, а ми беремо основне. Die Zahlung – оплата. Die Unterschrift – ось він був, підпис. Вона, по суті, я. Das Antragsformular – форма заяви. Das Konto – рахунок десь тут був у нас теж. Так, Aktiv ясно, Passiv ясно, der Wohnort теж ясно слово А один місце проживання, der Beitrag. Що у нас було Beitrag ось цей? В нього куча значень. І в нас тут це було значення рахун, ні, внесок. Beitrag, я знову в своєму контексті реверсу, пише мені внесок, пост, сюжет, пожертвування. Ну, хай буде так. Так, добре, повертаюся в книжку, де воно там це діло ділося. Das Mobiltelefon і die Ermäßigung, який щойно відбувся в сімнадцятому. Ну, як вам, правда, класна річ? І отак от по сторіночці, по сторіночці, дзьобати, дзьобати його дзьобати. У вас вже ж В тому курсі B один інтеграційному, що там є? По-перше, у вас граматика щодня. Ну, щодня, бачите, я вже потихеньку, діло йде до зими, та й люди впадають в сплячку, я тихіше роблю цей крок, і в суботу, в неділю у вас його немає, того граматичного уроку. Я... А так, щодня, що буднього дня у вас є, перше, граматичний урок. Друге, що буднього дня у вас є інтеграційний урок розмовний. І ось же ж під'їхало вчора, у нас курс почався в рамках B один цього ж самого курсу по Хьорину, по аудіюванню, який ви так просили. І четверте, те, що я прошу, слова. Чотири, книжний клуб, я вже не знаю, знаєте, німецький во сні, я хочу його назвати, я хочу його зробити, читацький клуб B один. Коли я буду вам начитувати, ви прийшли зробити ти, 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 будете слухати собі, воно буде записуватись на підкопку. Я так і зроблю. Це буде німецька уві сні. Це буде просто бомба, розрив шаблонів, вся. <laughs> Клас. Треба зробити срочним образом. Я зроблю, можливо, навіть сьогодні. Все, мої хороші, до зустрічі. Пішла обслуговувати англійців. Пока-пока.